Здається, мені ми вже там щось нагріваємо, тому починаємо. І так, всім привіт.
Доброго вечора.
Ми з Одеси.
Це Україна.
Друзі, як вже в нас традиційне, ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які зараз боронять Україну, і завдяки чиїй мужності ми робимо ці відео і п'ємо ранкову каву. Ну, а ми сьогодні, що ми сьогодні робимо?
Ну, трошки пройдемось.
Да, ми пропонуємо вам прогулятися. У нас, ну, є погані новини, є гарні новини. З гарних новин почнемо, да?
Да.
Ну, в Одесі дозволили купатися. Відкрили пляжі. Не всі, не зупевні, але тим не менш вперше
Трішечки.
з початку війни нам дозволили купатися. І ми вам зараз покажемо, як це виглядає. Ну, на горизонті 10-та станція фонтану і пляж. Сьогодні друга половина дня, як я вже сказав, гаряче, і вся Одеса вийшла на море. Таке враження, що вся Одеса вийшла на море. Всі, хто ці довгі роки війни сиділи вдома, всі прийшли купатися. Тут хтось купається, хтось фотографує, хтось, як ми, знімає відео. Тобто всі на море, всі на море. Як тут, знаєте, є така пісня «Не шукай мене, я на морі, я на морі». О, так все про це.
Вон дівчата.
О, дівчата, бачите, дівчата, дивіться, які гарні дівчата. Всі йдуть. Хтось знімає селфі, хтось купається в морі. Тобто, ну, краса. Яка краса, вода тепла, тепла, серпень, і вона собі лежить прямо в воді. О, я теж хочу на море. Гупаєш, чуєш, да?
Да, слухаю.
Зиму. Це друге наше літо, воєнне літо. Ми вже втомилися без моря, без плавання. Дуже важко, ви знаєте. Ох, гупаєш. Слухаєш, чуєш, да?
Чую, чую.
Ну, то щось скажи туди, я раз чуєш. О, який. Так що у нас тут, бачите, сьогодні всі відпочивають.
Ми підходимо до такого розважального пляжу. Цей пляж у нас називається Паблік. І тут уютний такий, да, от тут бачите, не знаю, зараз я тут вам покажу, як це виглядає.
Елітний пляж. Шезлонг 300.
О, бачите, ой, які дівчата, боже, які дівчата, що я такий немолодий. <laughs> От.
Тут є і бунгало,
Да, тут є бунгало, тут є, можна замовити випити.
всякі ліжечки.
Ну, подивимось. І так, у них бунгало VIP 1200 гривень, бунгало 800, ліжко 800, дуплекс 1500, шезлонг 300 і рушник 100. Ну, такі приблизно ціни у них зараз в Одесі у нас. Ну, а ми, що мене трошки так дратує, ну, то знаєте, отакий крутий у нас пляж, тут бачите, ліжки, все, а дорога коло цього пляжа, як за комуни її поклали, так вона за комуни і залишилася зроблена, знаєте. От те, що мене дратує, знаєте, ми нібито наближаємося до Європи, але дивитися отак на море через оцю решітку, як вам тут дивиться, да? Через відео, як ви дивитеся?
Це погано.
Да, це якась дичина. Це теж знову повертаємося до нашого мера, пані Труханов, зверніть увагу, ця дичина повинна бути знищена зникнути з наших пляжів. Ну, але ми повертаємося до приємного. Людей багато.
О, тут забили міни.
О, тут у нас, бачите, отака у нас інформація на всіх пляжах з'явилася. Це новина військового часу. Всіх повідомляють, як ці міни виглядають. О, у них тут був басейн, зараз вони його пустили.
Але він змільчав.
Ну, відкрили море, тому вони цей басейн спустили. От. Музичка тут. Гарно все. Ну, це платні такі пляжі. От, дівчина в них сидить, продає білети. Подивимося, що у них тут. Як тут. У них тут десь є відкриття, бачите, меню. І це називається Рів'єра. Ну, не бачу я їхнього ціні, а ні. Погодні умови, повітря, ветер навіть. Знову стенд інформацією.
Це Рив'єра.
Це пляж Єврера. Платний, вхід на пляж безкоштовний, а послуги платні. Ну так от якось так.
Ну, а тут знову у нас сітка, решітка. Не знаю, як це так. Загородка для якісь паркани зроблені, щось таке, така дичина.
Якісь паркани.
Знаєте, от ми знімали <laughs> куяльник, там дичина була зрозуміла, але ця дичина тут то не дуже.
Страхіття смішне.
Да. Ну, от тут, бачите, душик у них є, тобто, да, якісь у них тут речі, ну так, щось вони тут.
Якийсь склад тут. Це обов'язково зробити на піску.
Ну да, це якісь помости в нас почали робити, це якась наша така ну, місцева дичина. Тому що весь світ, він пишається своїм піском і своїми піщаними пляжами, а наші пишаються своїми помостами на пляжах. Вони будують помости на пляжах, ці помости гніють. Наступної весни вони їх відновлюють, вони знов гніють. Ну і отаке. Ми щасливі, звісно, від цього, да? Тому що вторік то було страшно на це дивитися.
Да.
Було літо, була жара, а тут бігала поліція, нас ганяла від моря. Ми бігали в то море, поліція нас ганяла від моря, а сьогодні якось так все ж таки світ повернувся до нас лицем. Ну, це такий наш місцевий колорит.
Колорит.
Знаєте, як кожна країна має свій колорит. В Одесі колорит – це будки, забори, сваї, будки, забори. Ну і реставрація, бачите, музика,
Але тут нікого нема.
квіточки. А?
Тут нікого нема.
Да, нікого нема. Всі на морі, ніхто не хоче сидіти тут. Так. Тут у нас такі бунгальчики якісь. А ми йдемо з вами далі. Зараз тут теж побачите, щось тут смажить на вогні. Відкритому якийсь шашлик.
Ух ти, шашлик жарять.
О Боже, яка смакота, це реберця жарить. Ну, а ми з вами приходимо, це наш пляжик, на який ми з Танею ходимо купатися. Нема місця на пляжі навіть. Або тут під забором, а там коло води то дуже важко навіть десь стати. Ну, ми йдемо далі. О, тут є у нас вже душ такий на пляжі. У нас вже цивілізація прийшла трошки, прибиральня і дуже багато людей.
А его меня Руслан зовут.
Та.
Снимаете интервью?
Да, да.
Что рассказать интересного?
Откуда вы?
Отсюда, с района.
Отсюда. И что вы делаете? Как вам тут?
Плохо, вода грязная.
Грязно.
И вообще, стреляют, бахают, спать не дают и все вообще. А куда вы меня скинете?
На YouTube.
На YouTube. Скажите, это все хуйня, короче.
Ні, все буде добре.
Короче, нема воды, нема компоту. Вам заработал.
Ні, все буде добре.
<laughs> Давай.
Да. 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 Можно? Татьяна de la Vida.
Татьяна Делевита?
Да.
Просто посмотрим.
Ну, посмотрите. <laughs> Можете что-то сказать?
Все, смотрите.
<laughs> Как вам?
Всем привет.
Всем привет.
Отдыхайте, лето.
Тоже хорошо.
<laughs> Спасибо. Так що ми йдемо далі. Ми вже поспілкувалися трошки. <laughs> О, бачите.
Далі, далі, ні, ні, сонечки, далі сходинки.
О. Так. Все було б добре, але стріляють. Отут.
Якби не війна.
Якби не війна, да? Все було б добре, якби не війна. О, дівчата йдуть. Ну, тако собі, знаєте. От. І ми прийшли до кораблика. Вечір, я ж кажу, вечір, вечір, в Одесі вечір. Знаєте, і мені таке враження, що я потрапив десь, став. У мене таке враження, що я став трошки молодший. І мені, знаєш, років 10. О, тільки бухає, чуєте як? Це канонада. Але людей на пляжі дуже багато. Кораблик у нас тут, в нього завжди багато людей, навіть коли перші місяці війни тут були люди. Тут можна посидіти, випити.
Тут можна купувати напої, якісь сирники,
Да. Щось можна з'їсти, щось можна випити. Ну, так собі воно.
картопляники.
Да.
Подумала, може, проїхали.
В них тут поснідати.
Поснідати можна.
Тут, бачите, дуже гарна дитяча така площадка. Вони зробили. Дитяки тут скачуть, лазять. Тому всі родителі, хто має дітей, то всі сюди йдуть залюбки, тому що діти тут гасають. Поки батьки п'ють, <laughs> діти гасають. Вживають. Тут столики у них стоять. Можете столики тут, столики там. Тобто у вас тут, якщо ви їдете десь там зверху і не хочете йти, то вас привезуть на такому електромобілі. Ну, в общем, цивілізація. О, це їхній такий стенд, вони тут кажуть, як вони там будувалися і як вони там відновлювалися.
Будували цей кораблик.
Гарна така у них тут дизайн такий, ландшафтний такий, да.
Опять дитяча площадка.
Знову дитяча площадка, але діти тут не лазять. Всі хочуть лазити коло моря. О, хлопець підливає п'ятки. Скажіть мені, хто в Європі бачив таку рятувальну станцію? Бачите, це якась фортеця там. З тракторами, комбайнами, там, не знаю, з кранами, там, що там у них. Гори техніки і все це на пляжі.
От. Повкладено. Фортеця називається рятувальна станція. От Київського району Одеси, комунікальна установа, рятувальна водолазна станція.
Прямо на піску.
Займає, ну я знаю, 300-400 квадратних метрів пляжу. Йдемо далі. Ну тут бунгалки, такі кабінки собі інтимні такі. Тобто, якщо ви там щось там собі там, щось там, то, ну таки да, то можна, да.
Поспать.
<laughs> Ну да. Якщо у вас є якась потреба, то вже сучасні одеські пляжі цю потребу задовольняють. Так, а тут, да, тут гойдалка, гойдалка, душик такий, о, там басейн.
Вот так можна покататься.
Зараз басейни не працюють, тому що море відкрите. Коли були палички, то з моря наливали воду в басейн, і вона вже була без паличок, а зараз воно, палички повбивалися і басейни всі позливали.
Палочки повбивали.
Тобто, якщо у вас є гроші і ви хочете тут якихось розваг на пляжі, то все це можливо за ваші гроші.
І пляжик, ікра.
Кава, вода, морозиво закрите сьогодні чомусь.
Ну, вже запізно.
Ти думаєш? Стільки людей. От, тут зонтички всякі. Переживемо цю наступну зиму. Але те, що нам дозволили покупатися перед зимою, це дуже добре. Я ж кажу, я давно вже не бачив стільки людей в Одесі. Таке враження, що... Що? А, о, кошечки відпочивають тут, теж бачите.
Такі дихаючі.
Да. Вони тут знамениті наші равлики на пляжі. А тут у нас хлопці грають в волейбол.
Секція пляжного волейболу.
Секція волейболу, пляжного волейболу і пляжного. Це секція пляжного волейболу і пляжного там бадмінтону.
Відпочинку.
Ще одна реставрація. Можна щось випити, можна щось з'їсти.
Тут піца, бургер.
А? Да, тут багато меню.
Тут піца є, бургер, шаурма, хот-дог, сендвіч, сніданок,
Піца, бургер, шаурма, хот-дог, сендвіч, сніданок, фрі, шашлик, сулугуні, скумбрія, салат. В общем, пиво, півасик.
пиво.
Тобто, ну тут таке велике меню, бачите. О. Бургери, хот-доги, фрі тут.
Мюнхенські класичні сосиски, сирні, лаваші, все є.
Да, все, що заманеться. Отак от, бачите, у нас тут грають всі в волейбол. Ми вже колись тут були.
О. Ну, тут часами дівчата непогано грають. Пляжний волейбол, пляжний бадмінтон і купа народу на пляжі. Гарно так. Сьогодні море хвилясте, да?
Да, трошки є.
О, дивись, хтось там заліз вже на це сердечко. Не знаю, чи ви побачите, чи ні. Буде з нього пірнати якийсь хлопець. Якщо він послизнеться, то може побитися. Ні, добре пригнув, молодець. Дуже мені подобається такий банк. О, я забув його вам показати, я його весь час тут бачу. Такий жовтенький, такий гарненький. Пляжі в нас вже прибрали після цієї трагедії херсонської. Все сміття, якщо ви бачите, з пляжу вже забрали. Ми з Санєю були на морі, да? І ми плавали на волнолом, і я так дивився туди вниз. То так скажу, що рибки там вже відновилися, вони вже плавають, скумбрія плаває така маленька. О, якісь ракообразні плавають, там є.
Але загинули колонії мідії.
Але колонії мідій, да, колонії мідій, вони загинули великі і народжуються нові колонії. А вон, бачите, кшак на пляжі, він вже росте.
Да.
Тобто він приплив з Херсона, його не забрали, такий остров, маленький остров такий на пляжі.
Він пророс.
Його не прибрали, і на ньому вже зелена почала рости, ці камиші почали рости. Це муніципальний пляж, колись тут були, рік тому тут були, можна було безплатно тут
Відпочивав.
відпочивати, тут можна було достати шезлонг безплатно.
Шезлонгу,
Був у нас тут, парасолька була безплатна, то такий муніципальний.
парасолька.
Зараз спекотно і треба лежати на піску, а ми бігаємо біля пляжу, дивимося, як люди там лежать на цьому морі. Ну так добре. Все у нас було би добре, не було б війни. Я думав, о, бачите, люди прийшли зі своїм супом, з борщем. Мама їх годує тут дитячу. О, вони тут щось смажать собі. О, там от смажать собі. Тут вони вже мільйон піц з'їли. От, випили пиво. От. Тобто, хто як може, так розважається. А щось? Да, дякую. <laughs> Ну да. Спасибо. <laughs> О, такий котик у нас. О, життя на морі. Тут у нас колись був ресторан, він не відновився і такий став, як це сказати,
Жара, біч.
суцільний. Да. Це був біч Жара клуб, а зараз це суцільний такий пляж. І він, ну, хто приходить, хтось приносить собі свої напої, сідає тут. Так що заходить сонечко, наближається вечір. Ну, ми вже пройшли більшу частину.
Це 14 станція.
Це вже 14, да? Таня каже, що ми дійшли до 14 станції. Отак от. Ну, бачите, яка у нас дівчина спереду пішла, а в мене аж так я теж захотів так піти. У мене так не виходить, ну, але я спробую так. Так треба тренуватися трошки, щоб так ходити. Ну, що зробиш?
Це 14 станція Fontana. І тут кафе «Хот-дог». Це наш пункт незламності, коли у нас не було електроенергії. Ми тут з Танею сиділи в цьому кафе. Весь час бачили тут з цього кафе, як збили ракету над морем. У нас такий досвід є в нашому житті, да?
Да.
Ми бачили.
Одного разу було таке.
Да, було одного разу, ми сиділи і бачили, як вона, дружня ракета з Криму, летіла до нас до Одеси, а її збили над морем. Дякуючи нашому ПВО, вона, ну да.
Дружня то в кавичках.
Ну, тут знову у нас палаточки, люди вже так солідно стали виходити, бачите, зранку до вечора можна свою палаточку розбити і,
Трошки поспать.
да, і поспати на пляжі. Ти диви, які чайки, бачиш? Здорові такі дві чайки тут, як дві куриці.
Ух ти.
Вау, три тут, чотири.
Може, це гланаси? Це дуже великі, це не чайки.
Ти бачиш які?
Це якісь гланаси.
Да?
Ух ти. Які крупні.
Вони як кури, такі здорові.
Угу. Це щось новеньке.
І де вони навіть в тих регіонах, там десь Херсона, йдуть бої, і там шум іде, і стріляє артилерія, б'є там, б'ють гармати, і якісь.
І вся птиця до нас летить.
А?
Вся птиця до нас летить.
Да, і багато цих птахів, багато різних там дичини, багато всі вони звідти повтікали і прийшли сюди. О, як тут гарно виглядає, диви. Море. Бачиш?
Да, дуже гарно.
О, тут у нас вас можуть намалювати. Сидить у нас художник, який робить портрети, і можна, якщо ви забажаєте залишити пам'ять про себе, то можна тут замовити портрет. Ми колись з ним спілкувалися, він робить навіть портрети по фотографіях. Тобто, якщо вам не, ну, ви не маєте часу сидіти, то можете замовити в нього портрет. Самокати у нас. Рибаки їздять на самокатах електричних. О, красота. Бачите? Тут у нас знову, знову, знову. Не шукай мене, я на морі, я на морі.
Реставрація, мохіто, лимонад, живий квас, рибка цаца. О, що там ще у них? Сир фрі і хагерси навіть. Тобто, ну, льоди то само собою. От. А тут подивимося, перепрошую. Бачите, отак от у нас тут. О, як у нас тут гарно. Літо є літо. Тут різні у нас такі вироби. Люди роблять якісь тут дерев'яні якісь речі. Бачите, о, тут такі дерев'яні речі різні. А тут у нас, о,
А как они называются?
я колись бачив такі в Таїланді. Зараз у нас дуже гарно. Тобто, якщо ви хочете почистити ваші ноги, то ваші ці рибки з'їдять вас, з'їдять всі ваші ноги. <laughs> Дівчата, море, дівчата, море. О, тут дівчата продають, діти продають якісь вироби свої. А ну. Айскрім у нас такий от цікавий. Місце таке популярне у нас. Хлопець тут відпочиває, одеський дрімер. Да? Відпочиває у нас тут хлопець такий. Шурпа, уха, піца, плов, риба, мангал, чебуреки, бургери, хот-доги, сніданки, обіди. Тобто, що ви хочете, то вам приготують. Це кінець нашої подорожі. Я думаю, що ми далі не підемо. Не шукай мене. Я на морі, я на морі. Бачите? Купа народу, гаряче літо, і вся Одеса вийшла на море. О, опять я.
Мы прошли все побережье.
Так, ми пробіглися від 10-ї станції до 16-ї, до Золотого берега.
В таку жару нам це був такий подвиг з нашої сторони, але ми його виконали.
Дуже великий.
Да, маємо надію, що вам сподобався наш walking tour. От. Ну, а ми на цьому закінчуємо. Не забувайте підтримку каналу, лайк, подобайку там, підписуйтеся. От, а ми, ну, будемо.
До побачення.
До побачення, до нових зустрічей.